Усім доброго дня. 5 березня. Оце машину цю мав ще покрасити 3 місяці назад, ну, два то точно. І, ну, не із-за того, що я не хотів її красити, була інша робота. А чим погано, вона вже була майже готова, перетерта, і цим герметиком помазана, там шви. І бараником тим знизу вскрита. А це якби дали добро красити, а вже пройшло 2 місяці. І я толком не пам'ятаю, що де тер капот, ну, як поставив вже там на покраску його, то він так якби не дуже добре заматований, мабуть, був чотирьохсоткою заматований. То перетираю восьмисоткою. Якщо металік фарба, ну, що з лаком, то потрібно восьмисоткою терти. А важливо дуже оці, як перетираєш, то края ножницями, щоб не були гострі. Бо якщо терти, то воно гострий кут і виходить, що дряпає, ну, подряпини там. То важливо їх зрізати. Тут поприбирали хлопці так добре, гарно, але он пляма, дах так і тече. У нас був сніг, він розтає поступово і капає. Ну, там мають лежати ще два крила і бампер задній до цього автомобіля. Автомобіль вже готовий, ну, треба обклеювати. А ще також дуже важливо, що я мию миючим, ну, там будь-яким, чи таким, чи галою, чи фері. Ну, потрібно помити навіть холодною водою, а змити так м'якою тряпкою. Усе з тим миючим. Воно, типу, якби знежирює заодно.
Ну і загалом погано так, що 3 місяці машину робити. Я б її вже давно покрасив, там залишалося 2-3 дні, щоб покрасити, а з'явилася інша робота. І вона так і стояла. Припала вся пилом. Там її штовхали, пихали взад-вперед. І невідомо, де пошкрябали, де що. Ну, працюємо. Гарного дня всім, слава Україні! Сьогодні вже 8 березня, всіх жінок з святом весни і 8 березня. Покрасив нарешті машину. Ще лишилось чотири дверки, там дві пластмаски під фари, ну і ручки на дверки. Так, вроді як дивитись через камеру, то і гарно, ідеально, але насправді, ну, не настільки, ну, місцями є матове, ну, типу як напилення. Це багато залежить від лаку. А лак такий собі, не дуже дорогий, такої фірми. Ну, не зовсім якісний. Проклеював плівкою, а після плівки папером, тому що тут напилення і воно висихає, і якщо красити, то плівка шелушиться, ну, типу як від повітря, і сипеться, виходить ця вже висохша краска, ну, набагато більше сміття. Краску брали на підборі, якби, ну, вона дещо, мені так здається, що тут темніша, тут світліша. І господар більше всього захоче і кришу ще фарбувати. Ну, кришу тяжко, ще тут такі умови, воно сипеться, ця штукатурка. Вона величенька машина в універсалі. Да й таке. Всім дякую, хто дивиться мене, хто підтримує. Гарного дня всім. Все, до побачення.